Свята, тремтить голос, що з цим робити? І ось вам три дієвих поради, які швидко змінять це. І перше — це є позіхання. Смачно, гарно, як мінімум три рази. І друге — це є резонування. Звук М глибоко вдихаємо носом і відтворюємо його з середини себе. Звук запускаємо в ніс та ротову порожнину, майже не відкриваючи рота. Мі, ме, ма. Ну і третє — це є скоромовка, коротка, маленька, яку ми говоримо, відкриваючи нижню щелепу, але тримаючи закритими губи. До прикладу, ця скоромовка. Мама мила милу милом. М, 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 м. Ось так ви знімете затиск з горла і звук поліється зсередини вас. Якщо хочете інші теми, більше вправ, то пишіть мені у коментарях, і я обов'язково зніму ще відео.